Володимир Містерман та Оленка Муль – щасливі батьки дворічного Якова та чотиримісячної Вероніки. Обидва рази чоловік народжував разом із дружиною. Зізнаються, питання присутності на пологах навіть не обговорювали. Знали одразу, народження двох маленьких див мають пережити разом.
Кожна жінка, яка народжує, це ну, героїня. Це, це величезний подвиг. І бути присутній в той момент, коли це відбувається, так, це зближує, так, це по-новому дозволяє подивитися на людину, яка, через яку е, Господь поблагословив діточками.
Для Олени присутність чоловіка поруч під час пологів була не менш важливою.
Була дуже важливою підтримка, бо тому що це дуже трепетний момент, дуже складний для мене момент. Бо я, я знала, через що я маю пройти, і зрозуміло, що е, я відчувала біль, але те, що я бачила його, воно мені давало відчуття спокою і відчу... відчу... не було відсутнє відчуття тривоги.
Медики дослідили, присутність партнера на пологах на дев'ять відсотків знижує необхідність застосування знеболювальних препаратів, а на цілих двадцять один відсоток зменшує можливість кесаревого розтину. Тривалість пологів у такому випадку скорочується в середньому на годину. Таку статистику підтверджує і Оксана Камінська. Три роки тому жінка разом із чоловіком народили донечку Поліну.
Навіть просто тримати за руку, просто мати людину, якій ти можеш <laughs> говорити, що так важко, так важко, просто могти це сказати, це вже дуже-дуже важливо.
Було сім у проєкті спеціальні подарунки. Це фотокниги, які назавжди будуть з ними, як пам'ять про цю подію.
Народжувати разом. Такий формат для обласного перинатального центру давно не новинка. У партнерських пологах з дві тисячі сьомого року у закладі народжують уже майже шістдесят відсотків батьків.
Інколи чоловік наскільки в емоції, що каже, як ти ще не зрозуміла, як можна потужитися, я би це вже давно зробив. Є чоловік, який каже, знаєте, так піднімаю очі, дивлюся, сльози течуть, течуть, течуть. Я кажу, не зрозуміла, а де ваша крутизна, інколи так заходить, я прийшов, щоб вас контролювати, а тут плаче. А де, кажу, поділась крутизна? А він каже, ви не знаєте, я не уявляв, що так народжуються діти.
У доказ важливості партнерських пологів у центрі міста на Вічевому майдані представили фотовиставку. На світлинах миті народження маленького дива. Емоції, що не передати словами.
З інших областей України щодо ведення вагітних і щодо питань імунізації.
Дитину поклали на груди татові. Ви знаєте, батьки, вони, поки жінка втомлена в часі і після пологів, батьки, вони мають більше сили і більше емоцій проявити для новонародженої дитинки.
Сьогодні про партнерські пологи ця кампанія розпочинається саме на Франківщині, тому що і давно практикуються на Франківщині партнерські пологи, і в той же час є все ж таки ще потреба в тому, щоб розказати більше.
І ті зморшки, усмішки на очах батька, мені здається, найбільш таке показове те, що батько так само радіє появі дитині, і він така сама мама, тільки іншої статі.
Така фотовиставка є частиною інформаційної кампанії «Народжуємо разом», що впроваджує на Прикарпатті Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та Міністерство охорони здоров'я за підтримки Швейцарської Федерації.
Кількість партнерських пологів підвищується.
Ми проводили останнє дослідження у дві тисячі тринадцятому році, і було ще майже половина батьків підтримували цю практику. Ми хотіли того, щоб було більше, і саме тому проводимо цю кампанію. Цього року буде нове дослідження, і тоді ми дізнаємося, що думають батьки з цієї практики.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.